Камеру. Так. Девочки, вас знімає.
Давай.
Прихована камера. Вона не зовсім прихована, але знімає. Так. Ми знаходимося на горах. Це дуже шикарне місце. Вот.
Альонка, тікай, він хоче сфоткати.
Дивіться, яка бомба тут. Такий будиночок, чисто в горах, один будиночок.
А, ти хоч з нами?
Незначний, дикий будиночок. От вони хмарки. От задимлення йде. Бомба. Це бомба.
Це їй тут щастя жити, правда? Да, от це для неї, да.
Тебе очі да?
О. Пішли, Альонка. Що, що, що?
Тут я появляюся.
Вони тільки Боже,
Шикардос, відос.
Юра, це свистець.
З маленькою красунею. Давай сюди. Залазь. Я, малеха. Іди сюди.
Я
А, така люлька.
більше
Крас.
Ти може, Щоб ти спустився раніше, навіть зараз, а?
Менше то. Та що, будеш чекати чи що?
Ну тобі
Усім привіт! Порившись в своїх архівах відео, знайшов таку суперову, просто бомбезну подорож, мою першу подорож в пішу в гори, а саме сходження було на гору Вухатий камінь. Це Карпати. От. Це зараз ми знаходимося на місці нашого якби старту цієї подорожі. Це будиночок такий знаходиться єдиний десь посередині гір. Навколо немає жодних поселень. Вигляди просто астрономічно красиві, і взагалі ця подорож надихає завжди відпочивати так активно. Дуже вона відкладається в пам'яті як позитивна така подорож. Також хочу зауважити, люди в даному будинку теж відпочивали помімо нашої компанії. Багато людей різного роду, скажімо, зайнятості, різного розвитку. І це просто бомбезно було спілкування і нові такі знайомства. Що пропоную гарного перегляду і в майбутньому також залучати себе до таких подорожей.
Ліпший! Вийшли! Молодий! Дякую! То його телефон в руці означає, що зараз буде щось таке, чого ніколи більше не повториться. Ха-ха, брат. Шариш? Вибачте, діти. Ну, я не буду вже розказувати, що є такий жанр в українському фольклорі — сороміцькі коломийки. Коломийки то зашибісь. Ну, сороміцькі, вони якраз мають бути на часі. Вони мали писатися чітко під якусь подію в курсі. Ну, давайте щось попробуємо. Я там, чого я не виходив з автобуса, бо я сидів і щось ваяв. Льоха, ти щось нервуєшся сильно, грай помало. Люди змучилися, людям жарко. Поки тут на Бандерштаті Скрябін виступає, під кремлівською стіною хорий Путін срає. Ні, ні, чекай. Не Вова, пішов і нахер. Хорий. Хорий. А так як воно хорий Вова не влазить, то хорий Путін буде. Три, чотири. Опана! Досягнуто неабиякий ефект в інтелектуальному підйомі фестиваля. Просто я тут мав казати, що давайте, може, трохи ши, трохи є, знаєш, щоб воно було якось так. А тут все правильно. Про хорого тільки так можна.
Опана! Ми на Бандерштаті, най завиють москалі, вороги прокляті. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Оп, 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 оп. Краса.
Боже, я народ! Качай воли! Треба так тихонько чути.
Ранок. І то така краса тут.
Мій собака задушив вчора комуніста і вкусив за сраку смачно ще сепаратіста. Обана! Ми на Бандерштаті, най завиють москалі, вороги прокляті. Обана! Пиво, водка, раки.
Гори? Вони сніг на горах. Отак, десь ми маємо туди підніматися. В ту сторону. Як мінімум.
Москалі то хворі люди, лізуть воювати, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана! Ми на Бандерштаті, хай завиють москалі, вороги прокляті. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки.
Та ні.
Добрий день.
І що? Який день? Ще ранок? Ти що?
Добрий ранок. Знімаєш?
Конечно.
Я не
Я не знімаю тебе. Я тебе вже зняв. Так, давно. Чуєш? Років так вже 20 назад. Але це, а зараз саме це.
І тут витри.
Йо-моє. Диви, яка гора. Снігу.
Витри.
Ти бачив? Та витирай вже. Конечно.
А дівчата скажуть теж і трясуть цисками. Значить, буде нині в Луцьку файна пилорама. Ми на Бандерштаті, хай завиють москалі, вороги. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Гойко, гойко, гойко!
Чую, чую. Що буде?
Ми так голосно співали, аж кричали свині, навіть німці вже співали. Слава Україні!
Так, група туристів вже готова йти в гори. Стоять, чекають з палками. От. Нарешті зібралися. Чекали, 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 так довго вже збираються, збираються, що забуваються. От, ці туристи, бачите? Ці такі.
Hello. А це самий головний цей оператор. Давай, пару слов.
Оператор. Давай. О, диви, нічого собі. О, стоп!
Гоко, стій, покажи.
Добре, добре. Нічого собі.
Если я встаю, ты виноват.
Так, група туристів прийшла до якогось дерева. От ми доходимо до дерева. Дерево. Не знаю, що це за дерево.
Дуже древнє дерево.
Дуже древнє. Бачите, отаке.
З тої сторони вдарила блискавка в нього.
А тут вдарила блискавка десь і відрізала кусок дерева.
Затуляйте, люди, вуха, закривайте хату, бо ми будемо співати пісеньку цікаву.
Напевно. От сюди.
Наша пісенька весела, нас Ой, дівчино моя мила, яка ж
Давайте, група, рухайтеся.
Вітер не дерево.
ти є гарна.
<laughs>
Хоча енергетика.
Зараз
Енергетики получила?
Енергетика, да, диви. Енергетика!
Ого, давай, рухайся.
О, казав, не треба брати. Що нам є?
Полюбив я файну дружку, ой, яка ж це мутка. Полюбила вона дружбу, бо сьогодні скромна. Ішла дружка з весілля, сперлася на плоті. Вона більше заробила, чим я на роботі.
Так, це у нас розпочався підйом, а вон гора в снігу. Ого. А тут в лісі, там гора в снігу, поряд, поряд в снігу, ні, не треба. Прикольно. А це там кошара стоїть. Прямо по нашому ходу. І кошарі.
Ой, летіла вороняка, сіла на віконку.
Восени, ну, тут весь живуть вівчарі.
Певно, вночі молодий зробить першу фотку.
А взимку туристи. Так.
Ой, летіла вороняка, та й сіла на дроті.
Туристичний притулок.
Цієї ночі наречена вся буде в роботі.
Кошара. Ось така старовина.
Тут сир варив.
Тут варили за це.
Тут Юра в сьомому класі спав, помниш?
Це я.
Ой, просила баба діда, курей не сполохуй.
Ой, я вибачаю. Смачно.
Дідо бабу не послухав, бо йому все просто.
А там теж? Теж?
Не нервуйте, люди добрі,
Але тут нема світла.
Тут нічого немає.
що він виріс.
Тут настоящий туристичний цей хаб.
Це сироварка.
Ледве виліз.
А так живуть туристи.
Так живуть гуцули.
Це ліжко.
Вівчарі.
4 місяці живеш.
Вівчарі.
Бабу на ставочку та
Бачиш?
Тут живуть так вівчарі.
дружбу щипнули, що
Сир варять. Ми потім купляємо дуже дорогий класний сир.
сам перелякався та й побіг додому.
Цідила.
Пронесла
Хто що хоче, той цідиться, цідила.
Так, поїхали далі.
Давай.
Да, я короче цей. Буду взивати. Банда прийшла на водопой. <laughs>
Ой, хвалився менше дружба, що він в інституті, а він возить собі мусор по львівськім маршруті.
На такі.
Ой, хвалився старший дружба, що він вчителює, а він ходить по парканах, чортиків малює.
Влад, стій, щоб не булькнути. Чуєш, пішли, пішли. Ей, Петя. Він же ж хотів попити води.
Їжте, гості, олів'є, пробуйте салати, а ми будемо
О, що ти?
Ти намочив собі шию і руки?
прощатись, бо спати.
Конечно.
Ми вам пісню заспівали, наче сповідались.
А що буде? Щоб горло не заболіло.
Тепер будемо прощатись, бо вже заморились.
Дитина каже, правильно. А ладно, я
Мочиться водою джерельною собі тут руки, знаєш, шию.
Да. Шию.
Її можна пити. Тоді організм так би, ну, вже готовий до холодної води.
Поняли, да? Я ж капець зробив чи ні? Наш маршрут. І наші товариші впереді, я ззаді замикаючі групи. Ну, там, нічого.
Хай гуляє полонина і гори Карпати. Ми сьогодні коломийки будемо співати. Оп,
Яка тропинка, який ліс. Густий, густий. І тут є гноми, кажуть, да? І гриби є, вон якісь є. Не знаю, що за гриби, але є.
Яка класна. Блін, як класно.
Гномів нема. Пішли на дальній кордон.
Ой, сиділа на порозі, колотила каву, хляпнула си межи ноги, попекла Варшаву. Гоп, шіді-ріді, гоп, колотила каву, гоп, шіді-ріді, гоп, попекла Варшаву. Ой, дана, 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 копичка вівсяна, така в неї кучерява, як шкіра з барана. Гоп, шіді-ріді, гоп, копичка вівсяна, гоп, шіді-ріді, гоп, як шкіра з барана.
О, Лена, не плач, воно є.
А нам туди, бачите? Далеко ще. Ну нічого, ми доберемося.
А потім погасла, якби качка зуби мала, вона б траву пасла. Гоп, шіді-ріді, гоп, а потім погасла. Гоп, шіді-ріді, гоп, вона б траву пасла.
Йохо.
А у моєму саду дві одна буде для Сашуні,
Ну, така краса у нас тут в наших українських Карпатах.
Гоп, шіді-ріді, гоп, одна для Сашуні.
Гори це супер.
Гоп, шіді-ріді, гоп, друга буде Юрі.
Опача. Вже ми, бачите, дійшли до такого засніженого.
Зашуміло, закипіло, старій бабі в дупі.
А, от ви, ні.
Гоп, шіді-ріді, гоп, старій бабі в дупі. Гоп, шіді-ріді, гоп, в десятій халупі. Пригрозила баба діду, у Європу я поїду, їдь же, бабо, у світи, тільки мозги не крути. Гоп, шіді-ріді, гоп, їдь же, бабо, у світи. Гоп, шіді-ріді, гоп, тільки мозги не крути. А ти моя дівчинонька, як гусонька біла, коли мене цілувала, чуть не відкусила. Гоп, шіді-ріді, гоп, як гусонька біла, гоп, шіді-ріді, гоп, чуть не відкусила. Цілування, обіймання.
Група погнала вверх. От ми вже практично біля вершини. Ми щось, може, і підкоримо сьогодні щось, якусь вершинку. А, краса. Сонечко. А тут сніг. Ха. Ну. Погнав, доганяю групу. Всі, увага сюди. Ми, бачите, де так, вертикаль, вертикаль. Воно твоє головне. Погода тут така, звичайно, така в вересні далека зимова. Отак ми шкреблися на цю гору. Далі вже гора набагато складніша і вже не де знайти. І на цьому ми зупиняємо маршрут і йдемо назад на низ.
Репортаж закінчив.
Так. Маринки, там сонечко, а в нас тут зима, настояща зима. Всі трусяться, всі позамерзали, як ці, всі в снігу.
Ні, нічого не можу. А хто тебе там буде сюди? Іде сюди.
Клас. Бомба, ракета. Краса, каже, краса йде. <laughs> Гай, годи, полонини. Бачите, перепад снігу, там бачите, все чудесно. А тут ми в снігу. Отакі топочки. Пішли, пропали вже. Так, спускаюся.
Так, якось так. Ого!
Дідо бабу захотів, бо в сподня стало, поки баба порки зняла, й уже нило пало. Дід купив собі дракона,
Ти нас всіх тут.
Україну туристів, я знімаю вас. Фото? З телефона? Хорошо.